Всім привіт! Сільвер Вольф на зв'язку. Так, вибралися до вовчикований коп. Перший советик в грудки. Ось, о, люблю такі кадри. Советик, п'ятнашка вроде бы. Сейчас достанемо. Так, сейчас. Я хабарницю дома забув опять. Короче, поки що не видно. Що це? Здається, щитовик. Так, ідемо далі. Всім привіт, мирного неба. Пока, Ванчик. Ви думаєте, документи? Ні, то не документи. Саме так ми виходимо з положення, економимо на доставки. На фоні у нас ролик про Comix Zone. У кого була Sega? Звісно, ті знають. Вибачаю, що засиплює моніторчик. Опа, конвертик сюди. А ножик я наготовив. Ножик сьогодні проходив випробування в лісі, були на копі. Трошки, звісно, сталь не тої якості, яку я заховав, ну нічого. З якого тут кінця його різати, щоб собі пальці ще не відпилять. Ой, засліплює, ну нічого не поробиш. Тільки зараз маю змогу знімати, тому що вимкнули світло. Так, не знаю, як у вас, а у нас світло вимикають вже три рази на добу по дві години. Напишіть в коментарях, скільки у вас вимикають світло разів і на скільки годин. А, за... а запакували, а запакували. Ах.
Дивися. А! Оце упаковочка. І це ще не все. Такий плотний пластик, що ножик ледве бере. О! Я добрався. Так. Що ми бачимо? Ми бачимо такий ось пакетик, пакетик. Ой, відео буде довге, ну нічого. Що ми бачимо? Отакий ось кульчик. Така маленька сережка вагою граміки, така ось печаточка. Я думав, це на мізинчик. Ні, це не на мізинчик. Це побольше. Не знаю, чи це мужська, чи це жіноча печаточка. Точно не на мізинчик. Це на безім'янний пальчик. Ну да, така маленький розмір. От так. Смотриться, надіюсь. На цьому все. Всім дякую. Буде розпаковочка, їдуть вже монетки з Італії. Чекайте. До побачення. Всім привіт. Сіра на зв'язку. Як ви бачите, монітор комп'ютера вимкнутий. Тому що нема світла. Бари. Так. Дві посилки мені прийшло. Я знову на, взяв монети. Зарікався не брати, але були, як то кажуть, вигідні умови. За один пакетик мені ще треба ще буде розрахуватися. Я взяв його на виплату. Ну, то, я думаю, напроти деякі дні. Так. Різанув. Різанув так різанув. Різанув так різанув. Різанув трошки не там. Так. Йолки, як он незручно це, щоб і картинка була, все. Конвертик. Конвертик, конвертик. Де край, де, де початок, поки що не зрозуміло. Ага, зверху треба ще різанути. Ножика то я підтупив, але він ще досить гострий. О!
Картинка губиться. Оце мені оце ось приколювання. Ось на скрепки. Портять таким чином пакетики. Вони на вес золота. Так, бистренько, що прийшло? Прийшло дві монети. Доставати поки що не буду. Так. Це у нас одна крона. Швеція. сорок восьмий, здається. Так, ось. Ну, вимкну, ладно, вимкну. Фокусуйся. сорок восьмий рік, тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Це низьке срібло. Так, це менш цікаво. А оце ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це один лат. Латвія. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Теж це считай, считай білон. Оця ось бзюха. Вона діаметр десь півтора сантиметра. Оця бзюха, це досить нечаста монета. І вона, ну, йде, приходить у них за триста гривень. Я, звісно, її взяв дешевше, тому що знаю де. От так ось. Красота. Фоточки потом. Наступний пакованчик. Це з Італії. З Італії мені прислали, я ще на нього ще не розрахувався. Так, як тебе різнути так на камеру, щоб були цілі пальці. Ніж підтупився, але ще досить непогано ріже. Я насквозь прорізав би пакети. Я в них замотую. Ну, блін, ну незручно знімати.
Так, ближче телефона, так на столі бардак, щас. Ближче до себе поставлю. Незручно знімати. Ось отак ось замотали. Так. Щас зроблю розпаковку, огляд, наступне відео, тому що тут штук п'ять-шість монет. Ай, то сонця немає, то світла немає, то ще чогось немає. Все. А, ще в цьому місці зарізати. О. Ой ти боже мій, випало. Так, а тут, тут вже по мінусу. Оце малося йти в красивій упаковці. Мінус. Так, ось о. Така ось свора. Зараз будемо дивитися. Можливо, я щось і спутав. Ось у нас така ось книжечка. Це все, Міністерство фінансів Італії. Це у нас ось, як то кажуть, в упаковці монетного двору. п'ятсот лір присвячені Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, яка була в Італії. Все вона тут з документ, з документиком іде. От, але, здається, я за це діло переплатив. Далі. Далі, далі, далі. Як пакетики рвуться. Ой. Так. Далі, далі. Ага, це в мене франки. У мене зараз франків. Я ще там франків купив, які приїдуть через декілька днів.
О, оце ось я насобирав. Оце в мене франків цих. Так, це у мене так. п'ятдесят шостого року один франк Швейцарії. Ось таке ось раз. Ціленька, гарненька. Це у нас тридцять першого. Це більш такі вони, більш така вона поношена. Ну-ка, вімкнемо світло. Ось, більш вона така поношена. Тоже нормально. Так, і це ось тридцять дев'ятого. У мене ще є. І ще їх буде ще дохреніще. Так, це одна друга марки. Походу попалися. Це у нас який у нас рочок? дев'ятсот восьмий. Я собираю одну марку. Так, далі. Наступне. Наступне. Так, я знову взяв квотера шістдесят четвертого року. дев'ятисотої проби. Я сам на ній дивлюся і намагаюся їх знімати. Тому картинка не дуже. Бликує, блин, чи камера блатна. Коротше, так. І ще я, походу, взяв е- Десь там в частних колекціях було, в общем, е- царська Росія якось заблудилась в Італії. Це дев'ятсот одинадцятий рік. Може, ці іммігранти тоді ще вивезли їх. Вообще, можна сказати, що в обалденному стані. Підтерта, конечно, все. Орел підтертий, але, блін, для царських монет це кабінетка. Кабінет для збереження. А ця взагалі. Товариші, это штемпель. Мама родна, это, считайте, штемпель. Трошки все вона покоцана. Але стан шикардьовий. Так що такі справи. Відео затягнулося. Нема коли глаголствувати. Так, все. Прощавайте, а в мене зараз буде фотосесія. Всім привіт, Silver Wolf на зв'язку. Так, пакованчик, ось все як полагається, як документики відправили. Так, тут до мене приїхали монети. Коротше, я в одного продавця на одному з аукціонів. Я так получив, ну, вийшло так, що я купив дуже багато монет. Прямо охренеть багато монет. Я його дуже виручив. Ну як виручив? Купив я їх трошки дешевше ринку. Я купив, так і купив. Так, опа. О, а. Так, ось бачите, скільки монет. Так, що я купив? А, ось такі десять марок. Германії, Ф Р Г. Олімпіада в Мюнхені сімдесят другого року. Символ Олімпіади. Ось така ось. Знімаю на макро, щоб було видно. Так, далі що я купив? Далі.
Ага, це Мюнхен випав з конвертика. Далі що я купив? Я купив в гарному стані франки Швейцарії. Це два франка монетка, десять грам вісімсот тридцять п'ятої проби. Так. Ось один рік. Всі різні роки. шістдесят третій, це шістдесят четвертий рік. Ось така ось ляля. Так, і купив ще дві монетки по номіналам по одному франку. шістдесят перший рік. Ось о, красотулечка. І шістдесят, п'ятдесят шостий. Так, і це ось о. А це шістсот двадцять п'ята проба. Це в еквіваленті приблизно десять грам чистяком срібла. Е, олімпійські марки, вони самі дешевші монетки з усього, як то кажуть, колекції. Самі найдорожчі останні роки перед тим, як Германія вступила е, в Євросоюз. Так, все. На цьому все. Дивіться мої відео, ставте ставки на моїх лотах. До побачення.